Доброго дня, дорогі студенти, шановні вчителі, батьки, гості. Розпочинаємо урочисте свято, свято День знань. Тисячі вчителів і учнів Незалежної держави України виходять сьогодні на ниву знань, щоб штурмувати нові вершини науки, як так потрібно кожному в житті.
Шановні першокурсники, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє, то всім вам слід вчитися так, щоб вами пишалися батьки і рідний коледж, щоб ви могли стати гідними громадянами своєї вітчизни. Цього свята, цього дня з особливим нетерпінням чекали першокурсники. Для них відкривається сьогодні перша сторінка великої книги знань.
Це саме вони переступлять поріг рідного коледжу. Для них почнеться цікаве студентське життя, перший навчальний рік, перший урок, перший вчитель, перша оцінка на шляху до країни знань. Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню колежанську родину новачків, наших першокурсників. Отже, урочиста мить, присвячена Дню знань і початку нового навчального року, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду.
Наша країна переживає важкі часи боротьби за збереження соборності, подальший розвиток і самотвердження. Тисячі людей ризикують собою заради кращого майбутнього. Мільйони мріють про сильну і справедливу державу.
Давайте вшануємо пам'ять усіх героїв, хто віддав своє життя за Україну, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною блакиттю небес. Усіх, хто боровся за незалежність нашої батьківщини, за мирне небо над землею, просимо вшанувати хвилиною мовчання.
Слава Україні!
Слава Україні!
Шановні першокурсники, сьогодні на вас чекає найвизначніша подія – посвята у студенти.
Першокурсники, в цей коледж ходили ми три роки, великий досвід в ньому здобули. Нехай прагнення до знань та самовдосконалення постійно зростає, нехай навчання в коледжі буде успішним та приносить задоволення. Ви станете затребуваними спеціалістами і найголовніше, нехай роки студента будуть насичені найяскравішими подіями, які будуть безмежно приємно згадати до найменших дрібниць. Терпіння вам та наполегливості, енергії та натхнення, вдачі та успіхів!
Тепер ми студенти Липкуватівського аграрного коледжу.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного весь світ. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужні ми міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша, нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти, зелен київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне, помстимося неодмінно. Більше ждати не знову спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Слава Україні! Героям слава!